Друзі, всім доброго дня, всім дякую, хто дивиться, слухає мене. 28 березня. На вулиці отаке робиться. Похолодало, сніг іде, мова не про те піде. На роботі я поки руки не замастив. Ну, така думка прийшла до мене. Відео буде називатись «Люди як бджоли». Ну, якщо взяти породи бджіл, там Карпатка, кавказька якась порода, там ще якась італійська, ну, то так само, як і люди, відрізняються там кольором шкіри, формою лиця, очей, там, очима. Ну, а якщо брати конкретно, ну, мова піде про мою пасіку. То не знаю, яка в неї порода, але досить різні є бджоли на пасіці, ну і сім'ї бджолині. Ну, перша то сім'я трутова. Ну, всі знають, що таке трутова сім'я. Тут це рамка, типу, а тут як вулик. Трутнями, тут де-не-де бджолина ячейка, вони такі, типу, хаотичні, непередбачувані. Можна порівняти їх, ну, як з людиною, типу, якби безхатьки, бомжі. Їх, якщо вони поселились у вас в під'їзді чи десь біля будинку, тяжко вивезти, ніякі соціальні служби на них не впливають. Ну і так само, як сім'я трутова, її також тяжко десь вивезти, вирівняти. Ну, з трутовою зрозуміло, так, ну, типу, це є бджоли, ну, я назвав розплідна, типу, якби сім'я. У мене зустрічаються на пасіці такі. То якщо взяти рамку, то вона від бруска до бруска засіяна розплодом. І часто густо буває, що як 20 рамок вулик, то тут 16-18 рамок розплоду, а по краям одна, ну, по одній чи по дві рамки з медом, і то вже вони ближче до кінця літа, то якось щось трохи назбирують собі меду. Вони погано зимують, багато споживають меду. Ну, зимують погано, то що бджоли багато і вони не можуть себе забезпечити. Вони так само починають літом, ну, ранньою весною стартувати крепко, не розраховуючи на кількість меду і кількість нектару, яке є в природі чи в вулику.
Ну, трапляються, але досить рідко в мене такі сім'ї, бо вони зазвичай пропадають. Ну, так як я мало відвідую пасіку. А з людьми, це як порівняти, то люди так само є, що ну, так якби живуть одним днем. Тих дітей там двоє, п'ятеро, восьмеро плодяться, а забезпечити толком не можуть їх. Потім то в дітдом віддають, то якось так, ну, невірно виховують їх. Типа не дуже розсудливі такі люди, сім'ї. Є також такі трапляються в мене, ну, досить рідко, також розплідно-медові. То якщо взяти рамку, то розплоду тако майже ціла рамка, а меду зверху зовсім трішки на рамці. Ну, тут же обстановка краща, якщо взяти в цілому вулик, то, наприклад, 10 рамок розплоду і там по 5 рамок з медом. Ну, виявити її так при першому огляді, ну, важко, тому що може бути розплідна так само, ну, це вже коли медозбір, то ви бачите, чи тут є мед, чи нема. А якщо ранньою весною, то тяжко. Ну, це така більш сім'я, людина заощадлива, передбачувана. Ну, і вони весною так само, ну, вони роблять собі запас меду. А в мене вони також погано зимують, того що я лишаю рамки на зиму, не дивлюсь в гніздо, там, чи є мед, чи нема зверху. Якщо дивитись, то ніби як є мед. Але якщо залишаю їх там, настільки вони обсижують в жовтні там 4-5 рамок, то вони доходять до верху і обсипаються. Через те в мене таких бджіл мало на пасіці. Ну, за ними треба дивитися більш конкретно. І також є така, типу, якби медова пергова, то навіть взяти, якщо весною, осінню, в будь-яку пору, то розплоду так небагато, але це залито медом зверху. Ну і в більшості в мене такі сім'ї, то що як казав раніше, залишаю на тих, що сидять в рамках, їм вистачає цього меду. Наприклад, як вони сидять в жовтні там на 5 рамках, то я ці всі зайві забираю, їм вистачає піднятись, не залишаю порожніх або медових, їм вистачає піднятися доверху.
Ну, це мені такі сім'ї найбільше подобаються. Ну і переважна більшість їх в мене таких на пасіці. Ну і з людьми як порівняти, то теж вони такі більш заощадливі і економно витрачають корма. Ну, є така там теорія чи практика, що біля 90 кг споживає сім'я меду. Ну, я скільки замітив по своїй практиці, що якщо взяти ту рамку, ну, ті бджоли, що один розплід, то вони меду жируть кучу, а вам мало що принесуть. Ну, ці трохи менше з'їдять меду. Догляд за ними потрібно. Також є на пасіці в мене, ну, що там і прополіс клеють все там, та якби з людьми порівняти, що остерігаються, замки, міри безпеки приймають, всяке таке різне. Є, що пергу носять. Були випадки, що позаносять, позаносять перги, а потім нема де червити матці, то вони її витягають, висипають через льотки. Бувало таке, що нема що їсти, як в тих, що, ну, сіють без міри і розплід витягають, одні чим годувати тих бджіл. Ну, це їм саме в мене на пасіці, там вони вроді і порода одна, там, чи українська степова, чи яка там вона, але різні є. Всім гарного дня і до побачення. Ще не сказав, ну це вже більш відноситься до системи вулика. Ну, вона мені найбільше подобається, але переводити всю пасіку на таку рамку, на такі вулики, ну, досить затратно. Ну і на кількість меду, продуктивність, ну, не зовсім воно так буде впливати, щоб оправдало себе. Це українська рамка вузько-висока, то незалежно від вище перечисленого там типу бджоли, тут майже в усіх, що в мене є, то зверху є запас меду, а тут розплід, і вони держаться, ну, в кучі. На Полтавщині особливо, коли ну, крепкий той медозбір основний соняшника, то я спочатку думав, що путаю, ну, в цих лежаках, будь-яких там вуликах, і Рамки, що при першій качці переставляю, там, що вони попадаються тут розплід, тут дві меду, потім знов розплід. А потім як звернув увагу, що як не дивитись там місяць на бджоли, ну, то вони все рівно хаотично якось заливають в Даданівському. А в українському в мене є там 4 на Полтавщині, то вони якось держаться, оця українська, що тут іменно мед, а тут розплід. Ну, а чого так, не знаю. Ну, це більш кажу, і виходить, що залежить, типу, якби бджільництво чи спосіб виживання, в них краще зимують бджоли від типу вулика. Ну, він мені, кажу, більше подобається, але нема смислу. Вони й хуже для перевозки, якщо трактором вести, то в 3 яруса їх не погрузиш, навіть в 2. Погано їх тут, ну, досить акуратно треба їх перевозити. Всім гарного дня.